Якби мені сказали, що в цю годину буде голосування за декриміналізацію Юлії Тимошенко, очевидно, що мені потрібно було перенести ці процедури. На жаль,
Але ви не знали цього.
почекайте, гірше того, на жаль, не просто жоден депутатів опозиційних мені про це не казав, а жоден з керівників фракцій. Чому я наголошую постійно, що нам недостатньо координації дій між опозиційними силами Верховної Ради. Тому що спілкування відбувається лише в межах фракцій і фактично лише в межах керівників фракцій. Я не певен, чи була донесена інформація не лише до позафракційних депутатів, от як до мене. Взагалі жоден з опозиційних депутатів не звертався, що сьогодні буде голосування, о котрій годині потрібно з'являтися. Я не певен, що це була інформація донесена навіть в нормальній формі до представників своїх фракцій. Знаєте, от кілька днів тому по інтернету всі висміювали регіоналів, яким приходили смски з побажанням, що от в такий-то день, в таку-то годину обов'язково з'явіться на голосування.